Благослови нас всіх.
Так православні священнослужителі освячують нову дерев'яну церкву у селі Лукашівка, що на Чернігівщині. Її збудували за гроші місцевого фермера Григорія Ткаченка.
На протязі року ми будували це, цей храм. От, е, будувати в цей час, ви самі розумієте, дуже важко і дуже складна ситуація. Але все ж таки ми змогли е, збудувати її. Вартує вона близько мільйон шістсот тисяч гривень.
Церква виконана в стилі козацького бароко. Заввишки вона дванадцять метрів. Її загальна площа сорок квадратних метрів, розповідає Григорій Ткаченко. Храм назвали на честь святого архістратига Михаїла. На освячення прийшли місцеві жителі та гості з інших сіл.
Чекали давно, вже два роки. В, это, в стару ходили, в морози, в сніг, і в дощ. Кожні виходи ходили.
Як нам Григорій Михайлович сказав, що я побудую, ми чекали церкву.
До нової церкви люди принесли квіти та ікони, які хочуть подарувати цьому храму.
Принесла ікону саме Миколи Чудотворця, щоб оберігав цей храм і людей, які в нього вхожі, які проживають саме в цьому селі. Це, можна сказати, велике свято, що відкривається цей невеличкий, але величний такий храм у цьому селі. Це перша церква українського патріархату у нашій громаді, яка була створена.
Олег Бутусін приніс ікону свого сина Леоніда, який загинув в одному з боїв з росіянами у дві тисячі двадцять другому, тут, у Лукашівці.
И эта икона <clears throat> его сопровождала многие годы.
Ця ікона його супроводжувала багато років.
Он молился на нее.
Він молився їй.
Так как его кровь пролита в Лукашовке, погибли вместе со своим братом, с Романом, решили эту икону отдать на молитвенную память Лукашовской громаде.
Тож, так як його кров пролилась тут, у Лукашівці, вони загинули разом з братом Романом. Вирішили цю ікону віддати на молитовну пам'ять Лукашівській громаді.
Дерев'яний храм звели в кількох метрах від Вознесенської церкви, їй понад двісті сорок років. Зараз ця церква, де росіяни під час окупації зберігали свої боєприпаси, зруйнована.
У мене є така ідея, щоб законсервувати цей об'єкт, зробити музей під відкритим небом злодіянь рашистів. Ця пам'ятка буде нагадувати і прийдешнім поколінням про ті злодіяння, які відбувалися на території нашого населеного пункту.
Григорій Ткаченко каже, щоб відновити Вознесенську церкву, потрібен не один рік та понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Торік у травні у Лукашівку приїздив київський архітектор-реставратор Сергій Юрченко. Він оцінював масштаби руйнувань та стан храму. Після огляду зазначив, що церкву можна реставрувати. Вкластися в це тоді були готові волонтери з Німеччини, розповідала координаторка проєкту Олеся Порохняч. Проте цього не сталося. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.